Його називали першим після Бога, улюбленець харківських фанатів та легенда Металіста. Сьогодні мова піде про українського нападника сербського походження Марко Девіча, топ-бомбардира та рекордсмена клубу по забитих м'ячах. У п'ятому році переїхав в Україну до Луцької Волині, де зіграв тридцять два матчі та забив два голи, але грав переважно на позиції півзахисника.
Я ходив як лох там минут десять по стадіону, ніхто мене нікуди не приглашав.
У дві тисячі шостому році наставник харківського Металісту Мирон Богданович Маркевич повірив в талант хлопця і запросив його в свою команду. Але через брак форвардів тренеру прийшлося поставити Девіча на позиції нападника, де він і запам'ятався харківським фанам. І тут починається казка. Молодий хлопець стає лідером команди і у сезоні нуль сім нуль вісім забиває дев'ятнадцять голів і стає найкращим бомбардиром чемпіонату України. У дві тисячі восьмому році Марко отримав українське громадянство і почав виступати за національну збірну. тридцять п'ять матчів та сім голів. Він став символом інтеграції, іноземець, який відчув Україну своїм домом. Його пам'ятають і за драматичний момент Євро двадцять дванадцять, коли в матчі з Англією арбітри не зрахували чистий гол Девіча. А також він є першим автором хет-трику за збірну України. А сталося це в матчі відбору до чемпіонату світу проти Сан-Марино. двадцять п'ятого травня дві тисячі дванадцятого року Девіч переходить у Шахтар за п'ять мільйонів доларів. Свій перехід до Шахтаря Марко коментує так. Впевнений, що зробив правильний крок і дуже радий цьому. Був інтерес київського «Динамо» дуже серйозний, але все-таки я вважаю Шахтар найкращим варіантом. Я знав, в який клуб переходжу, з якими амбіціями. Шахтар – чемпіон України, команда, яка виграла кубок і безпосередньо потрапила до групи Ліги чемпіонів. Це професійне зростання і великий крок у кар'єрі. Девіч хотів зіграти в Лізі чемпіонів, і він виконав свою мрію, зігравши за Шахтар проти Норшелана та Ювентуса. У складі гірників він став чемпіоном України та володарем Суперкубку у дванадцятому році. Але навіть у Донецьку він залишився харківським улюбленцем і вже за рік повернувся додому, у Металіст, щоб знову вести команду вперед.
У складі Металіста також зіграв у третьому кваліфікаційному матчі Ліги чемпіонів проти ПАОКа, де відзначився дублем. Металіст завдяки голам Девіча пройшов далі в плей-офф, де мав би зустрітися з німецьким Шальке. Але, на превеликий жаль, через нібито договірний матч з Карпатами в сезоні нуль сім нуль вісім харківський клуб був дискваліфікований з участі в Лізі чемпіонів. Марко Девіч – це легенда, яка подарувала мільйонам уболівальників віру в силу Металіста. Його ім'я ще довго лунатиме на харківських трибунах. Він завжди залишиться в історії як найкращий бомбардир Металіста – дев'яносто вісім голів, та один із символів харківського клубу. Ось така була історія про легендарного нападника Марко Девіча. Якщо вам сподобалось це відео, неодмінно поставте вподобайку та напишіть свій коментар, про кого б наступного ви хотіли почути історію. Дякую за увагу!